Доброго вечора, батьки. Ми сьогодні зібралися на консультацію правила безпеки під час артобстрілу та повітряної тривоги. Е, У наш час е, у- е, зачастились е, випадки е, м, обстрілів нашої місцевості, і тому давайте поговоримо, які ж все-таки мають бути дії. Проговоримо, повторимо, що не знали, взнаємо, що не забули, пригадаємо. По-перше, потрібно не панікувати, тому що паніка – це наш самий злісний ворог, як ми знаємо, правильно? От, хоч м- і і розумієш, але все-таки рук, руки роблять одне, а голова думає інше. Але треба не панікувати і відразу падати на землю. Е, Швидко і уважно озирнутися, де можна заховатися, і при е, м, в можливості перебігти туди. Треба знайти ту- те місце, де заховатися. Надійніше. Е, Якщо ми в громадському транспорті, е, зупиняється транспорт, потрібно відбігти подалі від дороги, від будинків, споруд і також лягти на землю, тому що е, якщо попаде в будівлю транспорт, це осколки, це може бути вибух, тому потрібно триматися якнайдалі. І е, при можливості, опять же, шукати надійніше сховище неподалік, перебігати швидкими кидками е, відразу після наступного вибуху. Не, не чекати, так сказати. Якщо вибухи застали вас в дорозі на власному автомобілі, також зупиняємо машину, шукаємо укриття. Е, <clears throat> Якщо ніякої захисної споруди поблизу немає, то сховатися в ямці, ярок, насип та накрити голову руками, щоб захистити голову. Для укриття не підійде ні вантажний автомобіль, це не, не є укриттям, ні магазини, е, різні лавки, кіоски також не підходять, тому що якщо буде там, це осколки, це скло, це також будуть поранення, тому подалі від таких місць. Якщо ви вважаєте, що підвал є надійним укриттям у будинку, е, він також не дуже над- надійне укриття, тому що, як зазвичай, який у нас підвал з одним виходом. І вентиляція, примусової вентиляції немає, якщо вас там накриє, не дай Бог, почнеться пожежа, ви звідти не зможете вибратись.
Тому це не, також не є дуже надійним укриттям. Е, Багатоповерхівки і не- м, власні будинки також, де дуже багато скляних поверхонь, м, поверхонь не є надійними, так як осколки можуть летіти на тридцять-п'ятдесят метрів, можуть підлітати. Е, Різні складські приміщення також не є безпечними. Місця, які заставлені контейнерами, ящиками, легкозаймистими речами. Це також не не підходить для укриття. Штучні або придо- природні водоймища. Сильний гідроудар може призвести вас до важкої контузії. І що ж все-таки потрібно нам робити нас, як населенню, для того, якщо обстріл застав вас в приміщенні? Е, По-перше, е, ну, я думаю, у всіх вже підготовлена сумочка з не, самим необхідним, той рюкзачок, але все-таки давайте нагадаємо, пригадаємо, що повинно бути в тому рю- рюкзачку. Це питна вода, їжа, різні снеки та батончики, які не, не швидко портящіся, ліхтарик, е, павербанк, зарядний пристрій якийсь то, документи, ліки, які ви приймаєте постійно, які вам необхідні, та е, самі е, найнеобхідніші це знеболюючі, е, жаровтомлюючі та протидіарейні засоби. Також ключі від житла та автівки мають бути все-таки на поготові. І для дітей потрібно якусь книжечку, іграшку улюблену, щоб дитину можна було чимось зайняти. Е, Завчасно, це, е, ну, я думаю, це в нас вже всіх зроблено, але все-таки <laughs> пригадаємо, щоб вікна були або малярною стрічкою, за- е, або є спеціальні плівки, такі вони тонуючі, вони дуже добре захищають, вже не з власного прикладу, ну з друзів знаємо, що вони добре, м, якщо буде десь неподалік прильот, ця захисна плівка не дасть осколкам так розлетітися. Е, Диванні подушки, якісь меблі з речами, щоб е, захистити себе від ула- уламків, краще забарикадуватися як можна краще, триматися подалі від вікон, скляних поверхонь і е, сісти на підлогу біля несних стін і, можливо, навіть краще під стіл чи якусь таку поверхню, яка тебе захистить.
Е, Якщо в приватному будинку, е, залиште обов'язково, якщо ви десь все-таки ховаєтесь в якомусь льосі, чи де залиште якусь позначку з написом, де ви знаходитесь на вулиці, можливо, на асфальті, напишіть «Ми в підвалі», щоб знали, де вас шукати. При перших ознаках обстрілу необхідно стати в дверному отворі або біля столу чи ліжка, як я вже казала. І прикривати обов'язково голову руками треба. Собі, діток біля себе обов'язково. От. Е, Якщо ви в квартирі на верхніх поверхах, вийдіть на сходовий майданчик та спустіться на декілька етажів, поверхів. Не користуйтеся ліфтом, тому що він може просто заблокує вас і все. І потрібно пам'ятати, що найчастіше причиною поранення є не пряме попадання снаряду, а результат попадання осколків від вибухової хвилі. Ось таку пам'яточку я вам розішлю в групу, почитайте, що які все-таки з пам'ятка для батьків, що робити, що потрібно зберігати спокій в будь-якій ситуації, адже дітки, як губка, вони все впитують, вони відчувають вас, і якщо ви будете в паніці, дитина буде це відчувати і буде ще більша паніка. Говоріть дитині правду, але оберігайте її від негативу. Краще дитині скаже, так, зараз страшно, але ми з усім впораємось. Робіть спільні плани для дій в різних ситуаціях. Дитині потрібно пояснити, що якщо щось трапляється, ти поруч зі мною, ми з тобою команда, ми з усім впораємось, але ми повинні бути разом. Що ще? Якщо дитина все-таки впала в паніку, допоможіть їй пере-, переключитися з цієї стресової ситуації. Намагайтеся говорити з дитиною спокійним голосом, запропонуйте випити води, запропонуйте, якщо вона хоче, обійнятися. Пригадайте якусь гарну, ну, смішну, гарну історію, приємну історію для дитини, щоб дитина могла переключитися. І не забувайте про тілесний контакт, більше обіймів, погладжувань. Для діток, мабуть, це найкраще заспокійливе.
Е, Поясніть обов'язково дитині, як потрібно поводитись на вулиці, що під час тривоги ми взагалі на вулиці не знаходимось. І треба бути прикладом дитині, щоб не тільки говорити «ось не можна», а брати, казати «ходімо, на- зараз тривога, швиденько», і йти в укриття з дорослими. І тоді дитина, е, в неї це буде як на вироботається авто, на автоматі вже дитина буде розуміти, що якщо тривога, треба йти в укриття, навіть якщо поблизу немає дорослих. Пояснити, що на е, вулиці нічого, незнайомі предмети ніякі ми не підбираємо, іграшки, гаджети, е, лі- ліхтарики різні, е, нічого в дорослих незнайомців взагалі брати не можна, тому що зараз дуже багато таких негарних незнайомців є, які хочуть нашкодити вам та вашим діткам. Е, В укритті ми дитинку також підтримуємо, е, розмовляємо з нею, е, тримаємо її за руку, проговорюємо, можна якісь плани на майбутнє, так сказати, дитину відволікаємо як можна більше дитину від е, того, щоб вона не стала панікувати. І можна продивитися з дитиною е, коротенькі відео. Це те, що дитина також запам'ятає краще, ніж щось розповідати, як поводитись е, під час повітряної тривоги і як бути. І головне – це бережіть себе та свою родину, дотримуйтесь правил безпеки. Дякую за увагу.
Дякуємо вам.